Цими вихідними сумчан чекає спортивний вікенд. 22 серпня у Пекіні стартує чемпіонат світу з легкої атлетики. Його учасниками стануть сумчани Віталій Бутрим, Віталій Корж, Володимир Супрун, Анна Плотіцина та Анна Міщенко. Також продовжується і футбольний сезон. У суботу у матчі 1/16 фіналу Кубка України ПФК «Суми» на стадіоні «Ювілейний» зійдеться з київським «Оболонь-Бровар». Гра розпочнеться о 17-й годині. Інший представник Сумщини у першій лізі, охтирський нафтовик «Укрнафта», також у Кубку прийматиме представника прем'єр-ліги Донецький «Олімпік». Цей поєдинок розпочнеться о 18:30. Також у суботу відбудуться матчі відповіді півфінальної стадії Кубка Сумської області з футболу. У Сумах на стадіоні «Авангард» «Спартак Сумбуд» прийматиме чільного володаря трофею Роменський агробізнес ТСК. Нагадаю, перший матч завершився перемогою роменчан з рахунком 4-1. А у Конотопі місцевий «Локомотив» прийматиме «Вікторію» з Жовтневого. Перемогу в першому матчі з рахунком 2-0 святкувала команда з Білопільщини. Обидва матчі розпочнуться о 17-й годині. У цей же день у Лебедині, Недригайлові та Білопіллі відбудуться матчі у першості Сумщини з футболу. Усі вони розпочнуться о 15-й годині. І нарешті у День Незалежності України 24 серпня на стадіоні «Ювілейний» Глухівський велетень та супутник зі Степанівки Сумського району вирішуватимуть долю володаря Кубка голови Сумської обласної державної адміністрації серед переможців районних змагань. Матч розпочнеться о 15-й.